Вітаю вас на своєму каналі. Дуже дякую за ваш час, за ваше терпіння, за ваше розуміння, за ваші підписки і коментарі. Це надихає мене працювати. Ну що, травень у нас добігає кінця, скільки теж декілька днів лишилося до кінця травня, наступає червень. Червень, літо, як я вже казала, обіцяє нам бути спекотним, то давайте подивимося більш детальніше червень місяць, яким червень буде для України і для Росії. Буду розклад робити на двох колодах. Для України я обрала рунічне таро, а для Росії я обрала слав'янське таро. Це в нас буде Україна, а це буде Росія в червні. Дивимося Україну в червні. Україна в червні. Основні події. Будемо так дивитися, от що там буде в політиці, що там буде на полі бою, що там буде з допомогою. Ну і взагалі, от, ну, якби загальні настрої в Україні, що буде взагалом. Ну, що покажуть карти, те я вам і скажу. Дивимося, Україна в червні. Починається прямо з Ієрофанту. Україна в червні. О, дивіться. Зразу три старших аркана. Тут і Ієрофант, і повішений, і диявол, всі позбігалися. Ну, в першу чергу, Ієрофант що показує? Могутність і іноземці і люди, які дуже значимі. Питаю про Україну, а мені тут кажуть, що на Україну будуть тиснути іноземці. Це люди інших держав. Сильно будуть тиснути в червні так сильно, щоб ми принесли щось в жертву, щоб ми чимось якби пожертвували. Коли повішений, це нічого не відбувається. Ну, я так думаю, це означає, можливо, щоб ми щось принесли в жертву, щоб настала тиша. Можливо, це йде мова про ті умови, так? Про що можуть нам тиснути? Жрець, повішений і диявол, це, знаєте, читається продати душу дияволу. І от в червні будуть тиснути буквально на всіх наших керівників різного рівня, от на всіх, кого можна, будуть використовувати самі болючі методи і прийоми, аби Україна здалась. Будуть навіть погрози. Диявол – це ж таке, як та чортяка, він ж може про все, що завгодно тут казати, тут і шантаж, і маніпуляції, і якісь такі, знаєте, заборонені якісь прийомчики жахливі. Знаєте, тут будуть дуже багато, от по цим трьом старшим арканам, прям такий жахливий тиск. І тут, знаєте, якби отаке в Україні йде, тобі назад немає дороги.
До речі, я вам хочу сказати, тут іще в цьому заключається іще одне попередження, що хтось із високопосадовців піде. От тут я не можу сказати, чи це буде іноземець, чи це буде в Україні, але тут оці ці карти, можна так їх прочитати, можна прочитати, що піде високопосадовець, чи зі свого місця, чи з життя, тут уже неможливо. І це знову ж таки для України буде непогано, розумієте? Ну так і запитаємо, що це дасть Україні. Тому що силу. Що це дасть Україні? Силу. Піде хтось, що Україні дасть силу. От скільки часу проходить, і в мене взагалі звучить, колись я робила такий розклад чи інтерв'ю десь там давала, і карти так лягли в таку позицію, коли мені казали, на Україну буде такий шалений тиск, неймовірний тиск. Коли Україна буде йти, от буквально один крок буде відділяти, півгодини буде відділяти від того, щоб прийняти оце таке рішення, так? Ну, домовитися, припустимо, заморозити ту війну, аби тільки перестали стріляти, гинути. Буквально півкроку буде до цього. Але Україна має вистояти, тому якщо вона вистоє, те їй дає тоді силу, і події повернуться зовсім в інше русло. От варто вистояти оцей самий важкий крок. Ось зараз саме оце червень мені показано, він буде неймовірний, тяжкий в плані маніпуляцій з боку сильних людей, могутніх людей, які будуть казати що завгодно, будуть шантажувати, той Путін буде трясти ядеркою, інші будуть казати ще щось, от ми там чи не дамо, там, чи зробимо ще щось проти, розумієте? Будуть шантажувати Україну. І тут же ж мені карти кажуть, що але хтось піде. З високопосадовців полишить чи посаду, чи цей світ, і це дасть Україні якусь потужність, якусь силу. І тут що? Нам просто треба вистояти. Вистояти для того, щоб піти далі, бо сила в нас далі буде. Давайте подивимося в червень в Україні. Ну, от щодо військових дій. Червень в Україні. Щодо військових дій. Що нам покажуть? От бачите? Ці карти ще раз показують, що про ніяку заморозку мови йти не буде, тому що тут взагалі є туз мечів. Туз мечів це ну як, військові дії, це, знаєте, коли відсікають щось зайве. Які б тут не були б розмови, які б тут не були жахливі позиції, ЗСУ продовжуються. Тут продовжують свою роботу. Тут шаблі наголо це звучить. Шаблі наголо, і ми рухаємося далі. Дуже активний місяць. Бої пекельні. Тут ось рицарь жезлів, це карта руху, пересувань, просувань якихось, розумієте? От, і дві шістки, до речі. Шісткою мечів почалося моє питання, і шісткою жезлів закінчується. Тобто буде якийсь рух, який веде до перемоги. Я питаю, моє питання було щодо війни, саме безпосередньо військових дій в червні на Україні.
Ось рухом все починається і перемогою закінчується. Я вам не кажу, що це перемога вже закінчення війни. Ні. Тобто оці пересування, оці бойові дії для нас будуть переможними, вони для нас будуть дуже вдалими. У нас буде момент, коли ми будемо казати, що ну, для нас це як удача. Це вихід з неприємної ситуації. Можливо, оцей тиск, який на нас будуть в червні, він буде, та він взагалі завжди є, а в червні він буде дуже потужний. І от завдяки тому, що ми будемо показувати якісь результати на полі бою, для нас це буде якби виграш, це буде привід радіти, шістка жезлів про це показує. Ну і продовжувати давати відсіч оце цьому тиску і відсіч ворогу. І ще запитаємо, що для України. Ну, я вам хочу сказати, карти самі позитивні падають, тому що тут є сонце, це вже є карта, яка нам показує успіх. Це успіх і просування, знову ж таки. Тут сонце зображено, як управляє, це рух, дивіться, і рицарь Пентаклів, і сонце. По-перше, це тут ще кажуть про допомогу. Допомога, вона, як то по помірності, не так швидко, але все просувається. Не то, що як швидко, поступає те, що треба в певній кількості, ну, всьому свій час. Отак от. Ну, тут просування. Помірність каже, що попри тих моментів, які ціленаправленно тормозять рух наших ЗСУ, так, є різні моменти, коли, як то кажуть, палиці в колеса встромляють, так, все ж таки Україна не полишає свої цілі, вона не полишає свої позиції. Тут боротьба продовжується. Так, звісно, це не швидко, як би того нам хотілося, але рух є. Це і ще раз нам каже про те, що не буде того заморозку конфлікту, про який зараз всі товчуть і кажуть, що ось сідають, штовхають до перемовин, уже все, домовилися, все заморожуємо на тих позиціях, як зараз є. Тобто оте, що Росія окупувала, на то ми полишають. А я вам кажу, що ні, в червні цього не буде. Наші рухаються, наші мають успіх, нічого не заморожується. Тут, навпаки, продовжується боротьба. Єдине, що вона просто не так швидко, як би нам би хотілося. І все. Тут ще я вам хочу сказати, що, можливо, якусь невелику територію Україна бере під свій контроль. Тому що все-таки по сонцю є рух, а це територія і помірність. Під свій контроль. Питаємо іще. Іще що буде. В червні для України. 6 пентаклів, 9 пентаклів, 7 жезлів, 7 мечів. Ну, це вливається те, що обіцяли. Допомога. 6 пентаклів – це коли йдуть ресурси. А по 9 пентаклів – це коли є задоволення, і 9 пентаклів – це карта, яка показує дуже великий об'єм чогось. Навіть 10 пентаклів так не показує, як 9. Це чогось дуже багато.
Тобто ми те, що нам обіцяють, ми отримуємо. І це нам дає можливість вести якусь іншу стратегію. От тільки подивіться, як карти кажуть щодо допомоги. Допомога йде, і це вам дає можливість не тільки оборонятися по сімці жезлів, а по сім мечів ще й навіть атакувати і десь робити таку стратегію, яка нам дає, ну, чи якби додатковий захист, чи якісь шанси. Тобто у нас тепер є і атакувати, і захищатися на червень місяць. Я тут не бачу ніякої зупинки, нічого. Так, тиск буде, так будуть шантажувати, лякати, і ядеркою, і всім, але ми просуваємося, просуваємося і все. Загальний, давайте запитаємо, загальний якби настрій в українців, в Україні, загальний настрій. Закохані. Страшний суд. І трійка жезлів. Загальний настрій. Події в червні все ж таки нам дадуть відчуття і якусь таку атмосферу і настрій такий, що все не так погано. Все ж таки ми будемо мати добрі новини. От оцей момент, аби Україна здала свої території і якби віддала, щоб жертву там людей, землю, буде відсунуто. Якось от в червні будуть тиснуть, тиснуть, але з'явиться відчуття, що це вже не працює. Тут навпаки з'явиться можливість чи якесь відчуття, що ми нарешті маємо робити те, що нам треба. Розумієте? Тут як начебто прийшов оцей вибір відтворити страшний суд. По-інакшому бути не може. От. Тобто, що я вам хочу сказати? В червні пекельно для України, жахливо. Тут мова не буде йти про те, що ми прогнулися. Так, нас примушують, але не прогибається. Тут навпаки, по закоханим з'являється якась альтернатива. Ми обираємо, ми щось обираємо, ми обираємо якийсь план, якийсь дуже реальний, все ж таки трійка жезлів тут є. Ми обираємо реальний план. До речі, страшний суд у мене завжди це карта повернення. Тобто, можливо, і ще раз вам кажу, тут якісь, можливо, навіть території будуть повертатися. Отак от. Ну, і моє питання про що загальний настрій. Я не скажу, що в Україні і військові, і цивільні, якось, знаєте, в червні опустять руки, похилять голову і будуть розуміти, що, як то кажуть, все пропало. Ні, тут ніхто духом не падає, тут навпаки. Знаєте, таке відчуття, як з'явилося світ в кінці тунелю, тому що є все-таки трійка жезлів. А це, я вам завжди казала, це така карта, яка показує напрямок, до речі, рух в трьох напрямках. От, це як прикраса будь-якого розкладу, вона показує план, який не те, щоб має всі шанси реалізуватися, а як будто би він уже в дії. Тому, що я вам хочу сказати, ну, непогано. Так, звісно, обстріли у нас будуть, і це, до речі, ну, суцільно тут це все показує. І диявол тут же показує, і туз мечів, тобто продовжується боротьба, продовжуються обстріли, і вони будуть, ну, немаленькі будуть обстріли, але стосовно отого тиску, оцього неприємного, самого жахливого, чого ми боїмося і чого ми Це, що наша українська душа не приймає, от оцей тиск, щоб Україна зупинила війну, домовилася з Росією на тих позиціях, як зараз є. Оце відпаде на задній план. Про це не будуть уже до кінця червня так дуже, ну, багато говорити, тому що будуть розуміти, ну він не спрацьовує, так не буде. І в Україні з'являються шанси щось робити по-своєму, по-іншому. Добре, це такий у нас червень для України. Давайте подивимося зараз, що нам скажуть Таро про червень для Росії. Червень для Росії. Що чекає Росію в червні 24-го року? Так, я перевернуті не дивлюся, колоду перевернула. Росія в червні 24-го року. Тут дуже багато надій на когось іншого, хто прийшов. Надії на іншого, хто прийшов недавно. Ну, ось оце ось король Пентаклів, економіст, <laughs> мужчина, який рахує гроші. Ось на нього покладають дуже багато надій. Тому, якось вся надія на нього, на цього короля Пентаклів, що він зможе як от дати добрі новини і виведе із кризи, тому що тут є п'ятірка кубків, є криза. Тобто, що в Росії на червень дуже багато надій покладають, можливо, це мова йде про того Білоусова, тобто на якогось мужчину, а він же у нас є економіст, так? Бо Росія зараз дуже багато чого втрачає. Тут і людські ресурси, ну і взагалі, і люди, і все, що хочеш, так? І це вже не стає таємницею. Це поставлено як питання номер один, тобто виведи країну з кризи. Це питання номер один. Якось треба чимось перекрити свої втрати, і ти повинен цим зайнятися. Так, добре. І ще що, Росія у червні. Хто б що б не казав, ну, я сама кажу, що ворога не потрібно недооцінювати, але в Росії відчутно знижуються їхні накопичення. У них стає питання номер один – економічні проблеми. Тут мені взагалі поки четвірка пентаклів. Тобто наступають часи, коли треба по одежці притягувати ножки. Да, трошки не вистачає для продовження задуманих цілей. Так? Лицар жезлів, королева кубків. Для того, щоб ми могли продовжувати те, що ми запланували, нам потрібна допомога. Нам треба виплутатися із скрутної ситуації. Тобто у них на червні питання фінансів стане номер один. Причому тут мені карти кажуть у всіх сферах. Тут не тільки що стосовно війни, а взагалі як всередині країни. Треба якась допомога негайно. Що на війні для Росії? На війні, яку вони Ведуть в Україні. Трійка мечів, четвірка мечів, паж жезлів, вісім. Ова, ова. О, дивіться. Оці ось економічні проблеми, нехватки, вони відбиваються дуже серйозно на фронті, тому що ми бачимо трійка мечів, четвірка мечів, паж і вісімка мечів. Це обмеження. Недарма оці верхні карти показують, що є серйозні проблеми і втрати. Тому того економіста Білоусова поставили керувати фронтом. Да? Бо є нестачі. Нестача по всім категоріям. В червні росіяни дуже скрутно буде і їхні наступи будуть зупинено. Вісім мечів, стагнація, обмеження. Ми не можемо далі рухатися. Ось. До речі, тут ще ці карти кажуть, що, можливо, в зв'язку з тим, що тут оця зупинка активної діяльності, четвірка мечів, трійка мечів, це якась поразка буде. Знаєте, тут мені показують більше поразки якогось технічного характеру. У них будуть дуже серйозні втрати в техніці в червні. Це те, що не дає можливості рухатися, обмеження. Але вони будуть набирати людей, можливо, навіть про мобілізацію об'являть, молодих людей треба їм набирати, компенсувати щось. А ще тут інформація про те, що хтось іще в них буде покараний, обмежений волі, когось навіть посадять вони в тюрму, ну то хай вони пересаджують, хоч всі разом сядуть. Ну так карти показують, то я вам це й кажу. Тут, дивіться, питаємо, от що буде в Росії взагалі, мені показує фінансову кризу, не вистачає грошей, панічно не вистачає, і оця шістка пентаклів ще каже, як знаєте, підемо, гляньте, як ніщеброд якийсь просить у заможній ось панянки, просить, допоможи мені, протягує руку, а вона йому там чи дасть, чи не дасть, дивиться. Тобто вони будуть просити допомогу, може знову поїдуть десь по світу клянчити щось, допоможіть, допоможіть, допоможіть нам вилізти з цієї скрути, тому що, питаю, що на війні, вони захлинаються. У них немає можливості рухатися зовсім. Вісімка мечів показує абсолютну стагнацію. Ще для Росії червень. Що покажуть? Дурінь. Туз жезлів. Ну, от дивіться, от заганяють себе в тупік, двійка мечів, двійка жезлів, так? Заганяючи себе в тупік, Росія буде шукати якісь нові шляхи, аби випутатися по дурнику, так? Ну і знаєте, що я вам скажу, тут нічого розумного вони не придумають, бо дурінь і туз жезлів — це як, знаєте, ну, знову ж таки, дурацькі такі заяви будуть, і, як завжди, ну, вхопляться за ядерний шантаж. От що вони будуть робити. Тут з усієї дурі будуть тиснути. Тому що дурінь і туз жезлів, це, знаєте, це як небезпека, це нерозумне бажання діяти, незважаючи на наслідки. Причому, так, знаєте, дивіться, туз жезлів – це якась можливість, і тут, дивіться, тут які карти такі яскраві. Тобто утнути щось таке неймовірне, і після того, хоч, як то кажуть, трава не росте, не зважаючи на наслідки. Це дурінь так каже.
Дивіться, коли ми дивилися розклад на Україну, там дуже багато випало старших арканів. Там був і Ієрофант, і повішений, дурінь, там було і сонце, і помірність. Ну, тобто, знаєте, це такі аркани, які вказують на те, що події дуже важливі будуть для України. Вони такі вагомі, вони якби світло показують, так, просування якесь. На Росію випав тільки один старший аркан, і це дурінь. От розумієте, тобто про що йде мова? Оці їхні потуги, щось зробити з фінансами, перестановка людей, поставити потрібну людину непотрібну, попросити в когось допомоги, намагатися тут рушити, бряцати тим же ж ядерною зброєю, воно таке все дурне, воно все таке необдумане, воно якби не має, не то щоб якоїсь конкретики, воно не має результату. Воно зовсім не має ніякого результату, абсолютно. Так, загальний настрій. Сімка жезлів. Це каже, нам треба оборонятися. Знаєте, вони перебувають в ілюзіях. Тут карта, <laughs> треба нам робити захист, бо навколо одні вороги. Остання карта «Сім кубків», вона показує, ну, якби замикає оце моє питання про Росію, да? І тут про що йде мова? Карти кажуть, та вони так і залишаються в тумані. Нема в них, до речі, бунтів, тут нічого не буде. Ніхто із них не запитує, чому та війна продовжується, чому знову мобілізація, чому прилітають бомби по тому Белгороду, чи по тим іншим їхнім містам. От, до речі, знову ж таки, вони не задають питання, чому у нас аж десь в глибинки там наші важливі об'єкти загоряються. Пам'ятаєте, я вам казала зовсім недавно, що за допомогою зброї, яка в нас є, будуть доставати дуже далеко. Сьогодні ранком читаю, на 1800 кілометрів десь запустили наші там, чи того дрону, чи що там полетіло, і якась дуже важлива станція була порушена в Росії, і тепер вони як сліпі, як глухі кошенята лишилися. Ось вам, будь ласка. Так от я вам хочу сказати, вони тут навіть не задають питання, чому це так. Вони як якийсь морок на них, чи що. Нема питань, чому, скільки то буде тривати. Їх годують ілюзіями. Їм кажуть, у нас все добре, у нас все йде по плану, так? А для них це як поживні речовини, які вони їх поїдають і слухняно роблять свою справу. Ну, що я вам скажу? Загалом червень місяць доволі активний, що в Росії, що в Україні. Україні важко, Україна, вона не то, що борсається, вона виборює свій шлях і, звісно, у нас і всередині вистачає своїх ворогів, і зовнішніх. У нас йде війна, але ця війна, ми захищаємо свій край, свою землю захищаємо, і нам, звісно, важко. Росії важко, тому що вони дурні. Вони самі натуральні дурні, про що і каже оце єдиний старший аркан дурінь і карта ілюзія. Тобто люди так і Продовжують бути одураченими, не хочуть включати мізки. Ну, але тут я не бачу успіху. На війні у них ось вісім мечів, яка показує повну стагнацію і неможливість рухатися. Але це ще не є закінчення війни. Ну, що нам лишається? Загалом місяць активний, як я вам сказала, війна не заморожується і не зупиняється. Нам лишається тільки терпіння і побажання удачі нашим воїнам. Я вам дякую за увагу.